Добрый вечер. В эфире «Объектив-позиция», в студии Юрий Борщ. В Харькове представители Евромайдана создали антикоррупционный штаб. Более детально об этом проекте расскажут члены Координационного совета Евромайдана Надежда Савинская и соучредитель инициативной группы «Досить красти» Александр Сулима. Здравствуйте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Первый вопрос к вам. Какова цель создания антикоррупционного штаба? Потому что в последнее время, уже даже на протяжении 5 лет последних, да, то есть мы говорим о борьбе с коррупцией, создаются какие-то общественные организации, вот одна появилась, новая общественная организация. Какова цель создания?
Скажімо так, це в нас не громадська організація, як така, а громадська ініціатива. Да? Тобто, якщо загально, то місія в цілому – це, звичайно, боротьба з корупцією. Але ми розуміємо, що боротьба з корупцією – це широке поняття, тому ми говоримо про те, що в нас є певні області, в яких ми будемо боротися з цим явищем. Да? Корупція – це, ми маємо розуміти, що корупція – це головний ворог українського народу. Тому мета зрозуміла. Побороти корупцію – це значить дати можливість економічно, фінансово розвиватися цій країні. Ну, от Саша наведе приклади просто, ну, чому в нас взагалі, ну, важливо боротися з корупцією.
В каких сферах, вот тоже уточните это.
Ну, ми будемо закривати сфери, ну як закривати, брати за якісь сфери по мірі того, як у нас будуть активні групи зі спеціалістами, експертами в цих сферах. Зараз ми можемо контролювати певний обсяг державних закупівель, тобто це тендери, прямі закупівлі, і плюс будемо працювати зі зверненнями громадян. Тобто, якщо хтось буде скаржитись на корупцію в своїй там особистому, ну, житті приватному чи там бізнесовому, ми при наявності доказів будемо за це теж братися.
Кто входит в этот антикоррупционный штаб на сегодняшний момент? Сколько человек вас объединяет?
Значить, ініціатива створення цього штабу була від Демократичного альянсу і ініціативної групи «Досить красти». Ми запустили рекламу в інтернеті трошечки більше, ніж там 3 тижні тому. І почали приймати заявки від простих громадян, всіх, хто міг долучитися. Зараз нас долучилося трошечки більше, ніж 50 людей. От заповнила заявки і приєдналася до роботи.
Але хто саме, да, входить? Тобто це і звичайні люди. От до нас прийшла в суботу мама з дитиною, яка просто, ну, готова сидіти на телефоні там і приймати дзвінки, наприклад.
Угу.
Це і підприємці, от Асоціація приватних роботодавців, да, вони також там долучили свого представника. Це люди, які мають абсолютно різний рівень знань в цій сфері, тобто які можуть приділяти одну годину. То в основному, щоб ви розуміли, це люди, які в них є основна своя робота, професія, да, зайнятість, і вони будуть приділяти цьому там 2, 3, 4, 10, 20 годин там на тиждень, умовно.
Вот я уже говорил, разные организации на протяжении последних ряда лет создавали свои определенные органы, которые боролись с коррупцией или делали видимость, что борются. В том числе и были неправительственные организации. Вопрос стоит сразу, кто финансирует. Людям интересно, кто финансирует. И, насколько я понимаю, ваша организация это на волонтерских началах создается, либо есть какие-то источники.
Організація наша, в тому то й справа, об'єднує громадських активістів, котрі збираються на волонтерських засадах. Тобто я так само маю основну роботу, абсолютно не пов'язану там з державними закупівлями, але, ну, я вбачаю в цьому свій громадський обов'язок боротися з корупцією. Тобто зустрічаємося ми там два рази на тиждень по 2 години, і нам цього вистачає. Ясно, ми не беремо на себе амбітних цілей очистити від корупції всю Харківську область у всіх сферах. Це неможливо, тому що це...
Ну, для этого существуют и правоохранительные органы, по большому счету.
В тому та й справа, так. Ми громадськість, ми, залежно від ресурсів, можемо щось знайти і передати матеріали в компетентні органи. А мотивація, ну, проста, тому що якби люди, можливо, думають, що бюджет – це щось далеке, котре там розкрадають, ну і що, аби головне там щось будували нове, лавочки стояли. Але, ну, ми, аналізуючи тендер, знаючи, які там відкати, коли там переплати не 20%, а в рази, як там лавочки в метро за 60 тисяч. Ось, не хочемо, щоб наші гроші витрачалися так. А бюджет наповнюємо далеко не великі підприємства, його наповнює там не тільки Ахметов і не більшою мірою Ахметов. Тому що, ну, наприклад, бюджет за 2014 рік, у нас доходів 400 мільярдів, податок на прибуток підприємств всього 50 мільярдів, фізосіб 8 мільярдів, а інше наповнюється, от, наприклад, податок на додану вартість 177.
Це те, що ми купуємо в супермаркетах.
Тобто ми купуючи...
Это бюджет Украины, имеете в виду?
Так, 2014 року, купуючи в магазинах, ми 20% доплачуємо для того, щоб наповнити бюджет.
Так. Віддаємо в бюджет.
Тобто це, ну, напряму наші гроші, плюс там акциз і все інше. І я не хочу, щоб на мої гроші будували так само, ну от таблички, наприклад, в метро там купували за вартістю одного квадратного метра квартири. Це неправильно. Ну, ми маємо право це контролювати.
А вы будете контролировать вот те вопросы, громкие коррупционные дела, которые возникли в прошлом году и сейчас находятся на стадии расследования? Например, одно из коррупционных таких дел, об этом писали многие телеканалы, в Дергачевском районе, когда были нарушения большие при тоже тендерных покупках, при ремонте школ. Там очень-очень серьезная тема. И когда у меня был представитель фининспекции здесь, рассказывал, что даже люди, которые занимались этим, они не отстранены на сегодняшний момент, не отстранены от занимаемых должностей.
Угу.
Стосовно якби посад, да, і людей, яких мають відсторонити, це питання вже не корупції, це питання люстрації. Да? Про те, про що зараз модно говорити, да, про те слово, яке мало хто розуміє і так далі.
Мгм.
Це, звісно, не входить в наші компетенції, це має займатися вже там створена люстраційна комісія, мають бути вироблені певні критерії до цих людей, які займають посадові обов'язки. Да? І по цим критеріям має розглядатися, має право займати ця людина посаду чи не має займати і так далі.
Мгм.
І це, звичайно, має розглядати фахівці, громадськість має вже дорадчий тут, мені здається, голос більше. А стосовно контролю, да, от, ну, контроль за цими речами. Якщо ми будемо бачити, що це дійсно все залишається, зараз це йде в стадії там, суди, прокуратура і так далі.
Мгм.
Да? Тобто ми тут вже не впливаємо громадськість. Але якщо ми розуміємо, що прокуратура пише, от навіть на наші заяви і звернення, там буде писати, що там не виявлено кримінальних там
Мгм.
Немає складу злочину.
правопорушень, да? Немає складу злочину. От вони пишуть, а ми знаємо, що склад злочину є. Ну, який тут механізм у громадськості? Акції прямої дії. Тобто ми йдемо під прокуратуру.
То есть вот как раз вопрос был о методах.
Да.
Какими методами вы будете бороться?
Ну, от методи які? У нас ми виявляємо правопорушення, або до нас звертаються люди, або ми самостійно виявляємо.
Мгм.
Да? Ми подаємо заяву про злочин в прокуратуру, да?
Мгм.
Ну, звичайно, до вже певних органів. І вони мають це розглядати. Якщо вони на це не реагують або відповідають, да, таким чином, да, все нормально.
Мгм.
Да? То ми, відповідно, ми розуміємо, що там є, по-перше, є прокуратури різних інстанцій. Ми можемо подавати в Генеральну прокуратуру, і є суди, звичайно. Суди або акції прямої дії. Тобто громадськість виходить на вулиці і під адмінбудівлями вже вимагає.
Ну, смотрите, чтобы не превратилась череда таких мелких мини-евромайданов возле каждого там суда или возле каждого органа прокуратуры, до какой степени вы будете, например, идти в работе в такой бумажной, скажем так, когда вы будете писать заявление, когда вы будете обращаться в суд, например, ведь даже судебная процедура по какому-то одному делу, она может затянуться на месяц, на два, на полгода, да, вот ситуация.
На жаль, да.
Либо вы будете действовать только этими моментами, и уже когда точка кипения, либо вы для себя решили, например, мы подаем, если нам отписка одна, вторая, вот третья отписка, и мы уже идем, сразу собираем людей, выходим на улицы.
Ми не ставили кількісно параметрів відписок, тому що для прикладів по незаконним підвищенню тарифів в маршрутках города Харкова, то переписка в нас була більше 20 запитів на інформацію з департаментом транспорту.
Мгм.
Тобто <laughs> іноді ми можемо доводити і до десятків, да, запитів і так далі.
Мгм.
Але я вважаю, що якщо Генеральна прокуратура там відповідає вже там.
Ну, это уже звоночек, что нужно все-таки привлекать как можно больше представителей гражданского общества.
Да.
Сейчас в Харьковской облгосадминистрации создается региональный антикоррупционный комитет, вернее, наверное, обновляется он. Быть может, стоило делегировать своих представителей в этот комитет, а не создавать свой проект, или вы не доверяете нынешней власти?
Ну, ми не маємо ілюзій, що, наприклад, попередня влада були демонами, а прийшли зараз янголи. Тому, звісно, контролювати треба будь-яких посадовців в новій владі також. Просто попереднє скликання цього комітету, воно складалося, я перевіряв, там не було жодної громадської організації, там були всі чиновники, тобто починаючи від Михайла Марковича, його заступників по різним там департаментам і представників міської ради теж, там, правда, за згодою. Тобто і Кернес там був, і інші. Якщо ми розуміємо, що в нас в області і в місті наймасштабніші корупційні оборудки відбуваються, скоріше за все, за їхнього сприяння, то який сенс з ними рука об руку боротися з корупцією? Вони не будуть боротися з собою. Це, ну, знаєте, ми називаємо цей антикорупційний комітет там бджоли проти меду. <laughs> Це апріорі неможливо. Тому тим більше вони там, ну, отримують зарплатню від свого начальника за те, що він є в цьому штабі. Вони не будуть проти нього боротися. Тому, можливо, в новому складі, якщо там будуть громадські організації, ми туди делегуємо своїх представників.
Ну, к вам обращались представители администрации, чтобы, вот, например, кто-то из вас смог войти в состав?
Адміністрації ні. Мені просто, ну, знайомі громадські активісти сказали, що таке збирається, є там можливість подати заявку туди.
Ну, когда я готовился к передаче, даже заходил на сайт облгосадминистрации и, на удивление, обнаружил, что состав этого регионального антикоррупционного комитета, он старый, да, председателем является Михаил Маркович Добкин, то есть,
Да. Там да, Добкін Михайло Маркович, да.
Угу.
пользуясь случаем, приглашаю представителей нового уже антикоррупционного комитета к нам в студию, чтобы рассказали, каким образом в Харькове будем бороться с коррупцией.
Я хотів би додати, в нас просто є свої методи, котрі вже, ну, котрими ми
Да.
Перевірені.
працювали до створення цього антикорупційного штабу. Тобто, як ДемАльянс, так і група «Досить красти», є свої результати, навіть без акцій прямої дії. Тому ми продовжуємо займатися цими методами, набираємо нових волонтерів. Зараз на хвилі нової громадської активності, після Майдану волонтер є. От, і робимо те, як ми вміємо, так.
Ми просто ще до революції займалися.
Вот смотрите, если уже так, ну, коррупция общее понятие, которое все говорят, уже на слуху, но заезженное слово, но взятки берут не только госслужащие, судьи, прокуроры, милиционеры, также берут и врачи, учителя в школе, преподаватели в вузе. Вот как бороться в этой сфере? То есть здесь же ситуация такая, что, ну, мы и даем, люди дают, другие люди берут. Как отличить, например, благодарность врачу от той же самой взятки? Как в этой ситуации? Вот, например, к вам поступило заявление, например, мама, которая нужна там у ребенка операция. И говорит, врач намекает, просит, требует.
Ну, я думаю, Сашко зі мною погодиться, що філософські питання.
Так, як відрізнити це питання філософське, але ну,
Ну, реагировать на такие моменты нужно, по вашему мнению?
будемо, ну, навіть фінансові, так би мовити, неофіційні відносини з лікарем, вони бувають різні. Іноді це реально просто подяка. Після того, як лікар виконав клятву Гіппократа і зробив те, що він має зробити. Ось, але іноді ж вони не лікують, дійсно вимагаючи грошей. Це неправильно. Тобто, ну, Саме будемо, ну, своїми якимись, просто своїм поглядом відрізняти подяку від вимагання хабарю, і за такі будемо братися справи. Звісно, якщо є докази. Тобто ми просто будемо допомагати людям оформлювати відповідні заяви в правоохоронні органи. Не всі знають, що це насправді просто. Це буде більше така консультативна допомога.
І насправді от нас ми будемо розвивати, ну і вже розвивається напрямок інформаційний, да, от в нашому штабі. Чому це важливо? Тому що люди мають розуміти, що боротьба існує, з цим можна боротися, з цим треба боротися, да, і що є механізми, є от там люди, там, да, які готові допомогти. Багато хто не знає просто, що можна до когось звернутися, розумієте, що всі бояться. Як, наприклад, закордонні паспорти, дуже цікава тема. Да? От 170 гривень насправді коштує закордонний паспорт.
Я лично сталкивался с этим вопросом. Действительно, там, ну, как журналист мы проводили некоторые расследования, было очень сложно, например, выяснить, ну, где же собака там зарыта, например. То есть
Ну, там насправді дуже все просто. Там в постанові Кабінету міністрів певні, да, там написано перелік документів, да, і одна лише сума. Сплата державного мита.
Мы-то, да.
Все, крапка. А все інше там йде іншим пунктом, і це додаткові платежі, якби, от, які вже на розсуд ДМС, так би мовити.
Мгм.
От. Тому, ну, про це можна говорити окремо дуже, дуже довго.
Ну, может, с этого и стоит начать. Сейчас речь идет о безвизовом